Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам захисту на тому місці, де ви є. Хотів би сьогодні поспілкуватися та поділитися з вами, да, таким словом, словом від пастора, яким, в якому він ділився про те, наскільки зараз взагалі, да, відбувається негатив в сторону пастирів, негатив в сторону дійсно Божих служителів. Зрізаються просмотри на відео, і буквально учора дивлюсь відеоролик наших пастирів, дивлюсь там е, вже більше п'яти з половиною тисяч переглядів. І тут бац, і там шістсот переглядів. Потім через деякий час заходжу, там вже е, близько семи тисяч, знову набрало близько семи тисяч переглядів. Знову дивлюсь, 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 бац, там тисяча вісімсот переглядів. Чому це відбувається? Тому що цьому світу невигідна правда. Йому невигідно, щоб люди знали правду, щоб люди змінювали.